Передчасне адренархе – це стан, за якого у дітей проявляються передчасні ознаки статевого дозрівання, які обумовлені надмірним виробленням андрогенів наднирниками. Зазвичай це є доброякісним процесом, але перш ніж поставити цей діагноз, ми повинні виключити всі складніші ендокринні порушення, і один із них – це передчасне статеве дозрівання центрального або периферичного генезу. Як же ж відрізнити передчасне адренархе від передчасного статевого дозрівання? По загальним симптомам насправді вони дуже схожі, тому що симптомами являються ріст волосся на лобку, під пахвами, надмірне потовиділення, блиск шкіри сальний, або коли дитина швидко виросла в рості. В чому ж різниця? Різниця саме проявляється в тому, що при ізольованому андрархе, це коли тільки наднирники виробляють андрогени, а передчасне статеве дозрівання він включає всю вісь гіпоталамо-гіпофізарно-гонадної осі і не запускає повністю цей механізм, і всі ланки не включаються. Основні етапи діагностики. Зазвичай вони починаються з детального збору анамнезу, огляду, консультації гінеколога, ендокринолога, які вже призначають до обстеження в залежності від ситуації. Які це можуть бути дообстеження? Це аналіз крові на гормони, МРТ головного мозку, УЗД наднирників, малого тазу та кістковий вік. Причинами цього ізольованого адренархе зазвичай являються або генетична схильність, або ожиріння, або просто надлишкова вага, або вплив цих гормонів, андрогенів ззовні у вигляді кремів, мазів або дієтичних добавок. Враховуючи це, і лікування відповідно таке саме. Це зміна способу життя, зниження маси тіла і спостереження у дитячого гінеколога та дитячого ендокринолога один раз на 6 місяців. Тому, якщо ви виявили передчасний ріст волосся або передчасний ріст молочної залози у вашої дитини, обов'язково звертайтеся в клініку доктора Медведєва, і ми вам з цим допоможемо і з діагностикою, і з лікуванням, і з постановкою діагнозу.